Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Що, налякались? <laughs> А це я! Привіт, друзі! Сьогодні ми з їжачком будемо проводити нашу програму. Отак. Страшилки на добраніч малюкам. У. <laughs> Я знаю, ви не налякались, а от їжачка я добре налякаю. Так. Ага. Ага. Так. О. Хм. О. Так. На-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на. На-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на-на-на. На-на-на. На-на. На-на-на-на. Що? Ви, мабуть, думаєте, що це він робить? Мабуть, готує цікаву історію. Доброго вечора, малюки. Ха, зараз подивитесь, оце буде смішно. Тихо, здається, їжачок іде. Приготувалися? Ховаймося.
О, ой-ой-ой, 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 ой-ой. Гошка, Гошка, рятуй!
Що?
Ой-ой-ой!
Злякався?
Гошка!
Оце я тебе налякав! Оце так смішно!
Го... Гошко, ну, ну навіщо ти так?
Що?
Я йшов розповідати діткам цікаву історію.
Тепер ти сам потрапив в цікаву історію. Сьогодні ми, малюки, вам розповімо про те, що не треба бути боягузом. Не треба боятися і навіть темряви. Страшно.
Так страшно.
Їжачку, о, що це?
Я не...
Ховаймось! Тепер і мені страшно, їжачку.
Гошко, щоб ти знав, я тебе не дам скривдити. Не, не бійся.
Домовились. Дякую. Не, не добре ти, зайчику, робиш, що друзів лякаєш.
Ой, хто б казав, а ти навіщо їжачка налякав?
І то правда. Їжачку, пробач мене. Я більше не буду. Давай далі дружити.
Ні, ну, ну давай, але, але більше так мене лякати не потрібно.
Угу.
Гаразд. Що це шумить? Ну хто це з нас знову лякає?
Ховаймось!
Ховаємось!
Ну що, друзі, виходьте, я на вас чекаю.
Ну, ну звідки ти, Уляно, завжди знаєш, де ми ховаємось?
Щось ви дуже голосно ховаєтеся, чути на увесь ліс.
Як добре, що ти, Уляна, прийшла, бо ми так налякалися.
А чому ви лякаєтеся?
Ну, то ж темно.
Прямо вечір страху якийсь.
Ага.
Темряви не потрібно лякатися. Потрібно боятися образити людей або зробити боляче комусь. А всього іншого не треба лякатися, бо в кожного з нас є свої янголи-охоронці.
Що у всіх всіх є свої янголи, і вони нас охороняють?
Так янголів вже на всіх не вистачить.
Вистачить, янголів є набагато більше, аніж усіх людей.
А я і янголів боюся. Вони такі, такі дивні та ще й з крилами. Якщо б я їх побачив, я б точно злякався.
Ну що ти, їжачку, янголи справді не схожі на людей. Утім, вони дуже добрі.
Хм.
Вони навіть не з'являються людям, щоб їх не налякати. Але вони завжди поруч з нами.
Як добре тут. Посплю.
А що, ви зібралися тут, аби лякати один одного?
Ні, ми тут хотіли розповісти цікаву історію нашим друзям.
Тож давайте розкажемо її усі разом.
Давайте!
Давайте.
На небі янголи живуть разом з Богом. Вони служать один одному і Богові, співають пісні, живуть прекрасним і щасливим життям.
Але на землі янголи – наші хранителі. Це Бог звелів їм охороняти людей від різних бід.
Ще янголи записують в пам'ятну книгу всі слова і справи людей.
У кожної людини є свій янгол, який оберігає його і допомагає.
У Біблії записано багато історій, коли янголи сповіщали якусь звістку. Згадайте, адже саме Янгол розповів Марії, що у неї народиться дитина, яка врятує світ.
Коли Христос народився, саме янголи сповістили людям про народження Спасителя світу.
Так, я пам'ятаю цю історію, коли Янгол розповів про те, коли народиться Ісус. Уляно, а розкажи нам, будь ласка, історію, коли Янгол кого-небудь врятував.
У Біблії є історія про апостола Петра. Він був учнем Ісуса. Після Воскресіння і Вознесіння Ісуса на небеса християн почали переслідувати.
Тоді були складні часи. За те, що Петро проповідував про Воскресіння Христа, його посадили у в'язницю.
А вірні друзі Петра молилися про нього.
І сталося диво. Коли Петро спав, його раптово розбудило яскраве світло. Це був Янгол.
Петро злякався, а янгол сказав йому: «Візьми свій одяг і йди за мною».
Раптово ланцюги впали з рук і ніг Петра, а двері його камери відкрилися. І Петро вільно вийшов з в'язниці і пішов за янголом.
Коли вони вийшли на вулицю, Янгол зник, а Петро пішов до себе в будинок. Там за нього молилися його вірні друзі.
Ось яке диво зробив янгол. Бог послав янгола, аби він допоміг людям. А темряви не потрібно боятися, так що спіть спокійно. Краще перед сном помоліться Господеві, щоб він послав свого янгола-охоронця.
Яка чудова історія! Тепер я не буду боятися темряви.
І я не буду боятись, ну якщо, звісно, ти не будеш мене лякати.
Я більше не буду, їжачку, правда. Я краще буду, як ті янголи, допомагати всім, хто цього потребує. М.
Це хороше рішення, друзі.
Привіт! Ми до вас у гості.
Ми дуже раді.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, годиночко, краще робитимемо саморобку. Ви згодні?
Так. А то вже вечоріє, страшно буде йти додому.
Не треба лякатися. З нами ж будуть янголи-охоронці. А взагалі увечір краще ходити з батьками. Отож, берімося до роботи. О, це їжачкова подушечка. А в мене є чудова ідея. Давайте зробимо аплікацію на ній, аби краще спалося. Сьогодні для роботи нам знадобиться папір або картон, м'яка на дотик тканина. Це можуть бути навіть ганчірки, фломастер для тканини, ножиці та клей. Спочатку на папері намалюємо ескіз нашого майбутнього янгола. А далі по контуру вирізаємо всі елементи – голову, крила, платячко, ручки і ніжки. Тепер вирізаємо всі елементи з різнокольорової тканини.
А тепер наклеюємо всі елементи. На сам кінець наклеїмо нашого янгола на подушечку і намалюємо йому очки і ротик.
Для створення аплікації на подушечці вам знадобиться м'яка на дотик тканина або нові кухонні ганчірки, папір або картон, фломастер для тканини, ножиці, клей.
Ось який вийшов гарний янгол. Нехай він нагадує усім про Божу охорону.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, настав час прощатися. Не сумуйте, бо ми скоро побачимося. А з вами залишаються ваші добрі янголи-охоронці. До наступної зустрічі!
До
Побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки" та на електронну адресу малюваки ет хоуп крапка ю а.